Переважна більшість осіб, які звертаються за пошуком роботи до центру зайнятості, це люди з повною вищою освітою. Попри те, як близько 65% вакансій, які сьогодні замовили роботодавці, це є робітничі професії. Найбільш затребуваними робітничими професіями це є водій автотранспортних засобів, водій тролейбуса, слюсар-ремонтник, слюсар-монтажник, швачка, електрогазозварники. За січень-лютий 2025 року до служби зайнятості, до центру зайнятості звернулося близько 800 осіб. З них 550 чоловік перебували в статусі безробітного. 250 осіб за сприянням служби зайнятості було працевлаштовано. В базі даних вакансій налічувалося близько 1000 вакансій. Середній розмір заробітної плати, яку сьогодні заявив роботодавець, складає 13-14 тисяч гривень. До професійного навчання були залучені 28 осіб, які навчалися і перенавчалися, здобували нову професію за такими напрямками. Це бухгалтер, це касир, це продавець продовольчих товарів, це кухар.